Це я, Олександр. Подкаст незвичайний. Сьогодні вперше Berlin2Go виходить виключно нашою мовою. Що ще незвичайного, так це те, що сьогодні замість Маші ми спілкуємося з Ганною Лев.
Алло, привет, ми у кефірі чи що? Ха-ха, я у кефірі, Ганна Лев у кефірі. Ха-ха. Тому що сьогодні кефір незвичний кефір з Берліну, із серця Німеччини, яка дуже багато допомагає українцям виживати у цій страшній війні. Ну, сьогодні ми будемо говорити не про війну, ми будемо говорити про Берлін, про красу Берліна, про його історичні якісь справи. Отож, я вам представляю журналіста, в якого я знаходжуся вдома, і його звати Алекс Павлов. <laughs> Оце Алекс.
Привіт, hi everybody!
Він мене запросив на запис унікального проекту Farolero.
Слід зазначити, що запис подкасту відбувався теж не за дуже звиклих умов, а саме live на тіктоці Ганни. Епізоди того, як це відбувалося, ви можете глянути в нашому телеграмі, фейсбуці і інших соціальних мережах. І щиро кажучи, я ніфіга не второпав, чи спілкувався я з Ганною Лев, чи з Бартом Сімпсоном, який, мабуть, є найбільш улюбленішою, найвідомішою роллю акторки.
Ай, карамба, <laughs> Павлов, ти рулиш. Ай, карамба, бамба, бамба, бамба.